Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо токарну різьбову державку SER 3232 P16C від турецького виробника AKKO. Дана державка використовується на універсальних верстатах та верстатах з ЧПУ для нарізки усіх видів різьб. Основні характеристики: перетин тримача
32 на 32 мм.
Довжина 170 мм, підрізьбові пластини з стороною 16 мм. Державка виготовлена з високоякісної інструментальної сталі та вкрита зносостійким нікельованим покриттям. Використовуючи цей різець, можливо нарізати різні типи різьб: метричні з кроком від 0,5 до 3 мм, так і дюймові. В комплект входить ключ для кріплення пластин, пластини в комплект не входять. Замовити цей товар та багато інших ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо у будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.